У нас наша відьма вже е, живе спокійним життям. От можна на неї подивитись, така зеленоока. Е, і я вирішила, що я одягну її от, от так. Вона прям, не знаю, на бал зібралась. <laughs> Ну, не дуже, не знайшла я щось підходяще більш для е, witch, але е, буде в такому вона одягнена. І от, в мене не закритий гештальт з цими всіми ем, приготуваннями. Е, всяких, коротше, я хочу стати справжньою тут справжньою чародійкою. Ask about magic duels, magic coins, magic vendors, secret ingredients. Якісь, давайте, про secret ingredients ми запитаємо. Будемо дивитись. І
Marak, Fraplon, October Dad.
ми у spell-книгах і в книгах для приготування їжі <laughs> можемо знайти рецепти і списки інгредієнтів. Але там не всі ці інгредієнти, і є ще якісь магічні штуки, які нам можуть ще ці секретні інгредієнти давати. Ну окей, look up spells. Давайте подивимось, що в нас по spell. Що ми можемо зробити? Може, може, можемо зараз щось зварганити.
Ow.
А, ну нам unknown spell, unknown spell, у нас все unknown. А, і є різні штуки, в яких ми можемо. Коротше, в цій штуці можемо варити, потім в цьому маленькому казаночку. Да, і все. Е, м- і їх... Їх багато всяких цих spells. Spell charm, spell charm. А що вони всі charm? Unknown charm. Unknown... А, unknown, бо ми ще не знаємо, що воно буде давати. Ладно, давайте почнемо із щось простого. Он три. Що це таке? Масло? Beeswax. Е, якась воск е, цих е, бджіл. Ну, от можемо, якщо ми знайдемо. Коротше, я пропоную так: їхати на базар, зараз запригнемо в цю дирку і знайдемо е, все, що ми можемо купити, накупимо все, будемо тут он якесь масло там ще робити, add, toad sweet. Ну, давайте щось по, ще пододаємо тут. Sell. Add. Ну, хай там, хай тут собі воно вариться, я думаю, що воно тут буде варитись, все. Щось ми тут з варганням і поїдемо на базар і закупимо все, що нам треба.
Baba. Yep.
Да, вже зморила.
Ah, boom. <laughs> Rintag so bien.
Мені подобається її настрій.
Floris Ham. Yep.
Ha, hui. Ah, rent. Stumra.
Мені здається, що вона якось не дуже сильно зусилля прикладає до цього масла.
Flampo.
Я не впевнена, яке воно зараз у нас вийде.
Must. Ma. Hup.
О, блін, це ще довго, давайте.
So I see.
Це ще добре. Ага, congratulations. Блерс, до речі, її звати <laughs> Блер. Неважливо, що це місто, назва чи назва там, де вона там, відьма із Блер, де вони там жили, але буде вона сім'я таке. Значить, вона що зробила? Один extra battery cooking skill point додалось і just received. Ага. Hole in the ground, jumping in the hole. Короче, пригання в цю... Е... Та понятно. Нічого. Все, куди ми їдемо? Ну, будь-куди, от в оце от поїдемо. Подивимось, що там. Так, що тут можна купити? Якісь виноградини, buy, sugar, baking mix, butter, honey. А, ми це масло могли, в принципі, купити. Ну, давайте покупуємо м- все, що тут можна купити.
Link. Stoner.
А, це воно по другому колу повторюється. Ну, треба дек... декілька. Віті... Хто? Віті Вашаут? <laughs> Да, Вайс. О, це, здається, Боб, мій сусід. А він що тут забув? Він зовсім не виглядає, як знає, що тут робити.
It crap.
Може, ми познайомимось з якоюсь чародійкою такою. О, тут що от... Во.
Liebenhaben.
Давайте подивимось потім.
Grana Ramputa.
Давай вже скуповувайся. А ти не можеш купити якось це все за один присест? Тобто взяти одразу все, а не ходити по одній речі і купувати туди-сюди. Але добре для здоров'я бігати. Давай, давай вже скуповуй. Бо ми вже виставу пропустимо.
Raxol.
Вот, там вже без нас почали вже все. Так. Хто це в нас? Клау, якийсь Кло, не знаю. Assistant Wanda. А, все? А, ні, це тільки... О, блін, ми все пропустили. Ладно, е, давайте Perform, Levitation, Metamorphosis, е, Segmented Woman. <laughs> Segmented Woman, а ну-ка, зараз, зараз <laughs> щось буде. Ну все, я одягнена, я ж а, шикарно одягнена для цього, е, для цієї вистави. Ну, чим не? А, блін, понятно. Нас переодягнули. Так і що?
Liebenhaben. Grana Ramputa.
Угу. Все, всі дивіться.
What? What?
Дивіться на мене.
Is du pribe? Is
Well, me, me, no.
Yeah.
So, Efla. Efla. Ergon. This grow it's French.
Elgai.
And then Woba that's not and that is tough
Oh. Nip.
Mrem. Iflatsem.
Ой, щось мені здається.
Naba. Oh.
<laughs> Це трошки...
Planet, planet. Yes, planet. Not twarasta.
<laughs> Трошки не вийшло у нас.
Ikubada.
<gasps> Looks like you need some practice with your props. Perhaps you should go home and learn some basic mechanics. Mm-hmm. Ну окей. Good point. Good point. Блін, у нас енергії, фана нема. Давайте попкорн хоча б з'їж. О, тут що, вони якісь магічні. Можна щось записати. Да, і ми зараз ще нам в туалет от треба сходити. Давайте от ще сюди підемо. Це таке, як ми вже сюди приїхали. Що watch. Все.
Yizo. Ziplo la kino.
Короче, про гнома. I need another coin to reveal more. Ти мені не, дві гривні заплатила, нічого толково не сказала і ще хочеш? Ні, ми вже не будемо нічого тобі казати. Е, якийсь про, щось про гнома вона нам хотіла розказати. Ладно, ми їдемо. А. Ми їдемо додому, пригаємо в цю дирку. І давайте трошки якось... Ми щось накупили, зараз будемо дивитись, що нам, що ми можемо, який spell зробити. Я пам'ятаю, що я не змогла знайти е, багато інгредієнтів. Тобто вони десь заховані, десь їх треба пень через колоду було шукати, і, ну, все. І мені, в принципі, вже було нецікаво то все робити е, потім. Чекай, Energy, давай трошки поспи. А що, ти спати не хочеш? Блін, ти не можеш... Я так і думала, коли я оце будувала, що вона нікуди не пролізе. Все, нарешті, господі. Тут можна вже вмерти, поки ляжеш спати. Да, я знаю, ти хочеш щось поробити, іди дивись телевізор. Да, їй не подобається. Ну і мені теж не сподобалось, картинка навіть не міняється. А ну-ка, хорор. Тобі подобається хорор? Ужастики любиш?
Uh-huh.
О! Вона як я, їй таке подобається. Все, давай, набирай. А, де там наша ванна? Щось room взагалі їй ця не подобається. Все, і давай дивитись, е, що ми можемо зробити. О, чекай, хто це? Я не поняла, хто це? Де? А, все. Цей звук, хтось впісявся тут. Саме висохне. Ладно, пропустили. Це якийсь raccoon, точно у нас був. Я не знаю, може ведмідь? Ні, ведмедя б нам показали. Так, це не цікаво. Давай подивимось, який ми spell можемо зробити.
Щось із
Tremonet. Oh, Frabadat.
Grapes, wine.
Frabadat.
А можемо зробити? А в нас ніфіга нема, як виявилось. Чекайте. Е, Golden Thread. Де ми візьмемо це? Що це таке? Pixie Dust. Часник, напевно. Так, чекайте, а що в нас є? У нас є два honey. А, в нас три butter а є. Окей, все, ми, значить, ще раз. Три butter а ми в оцій штуки маємо робити і якісь штуку, якусь add.
Pad. Ow.
А чому ми не можемо його додати? There's nothing extraordinary. Хм. Ладно, давайте сюди спробуємо. Раз, два, три.
D. E. R.
На нас є.
What?
Да. Your magic wand.
Sabla. Tab. Tab.
Так, дивись, не задихнись там, то все, давай.
F.
Що, ні? Не спрацювало? Блін, а що ж такое? Витратила тільки три масла цих. Може, ми в поганому настрої? Я не знаю. Давайте е, подивимось телевізор. Де поспи. Швиденько. Блін, такий легкий spell, ми не можемо, ну, що з ним не так, щось зробити. Три масла додати. Да, давай, готуй нам їсти. Якусь картоплю фрі приготувала. Шкода, що я з ним не можу поговорити просто. Так, все. М- Ні, ще не все. Давай, давай вже. Давай вже підготуйся до всього і будемо додавати Add golden thread. Щось не додається. Butter, butter, butter.
Taylor.
Room їй. Не подобається ця кімната. А цьому явно нема чим зайнятися, він вже все поприбирав, мене і так. Я одна живу, квартира чиста. Він тут тільки, он, дивиться, задарма я йому тільки гроші плачу. Charge? Want, want, напевно, ця.
Notice. It. Uh, oh. Gorfrin. Block. Dabrod.
Ні. Не вийшло, блін.
Не знаю, руки не з того місця ростуть, ростуть чи що. Ладно, давай е... підемо десь поговоримо з кимось, я не знаю. Давай, куди підемо? Сюди підемо. Ну, давай поговори з кимось. О, десь з Алісією Вейв. О, давай, подружку знайшла.
Oh, my Nana.
Я думаю, вони подружаться. Вони такі. Ой, куди ти втекла? Я, я не зрозуміла. Де вже? Ладно, давай от сюди. О, а то стоп, так, right. Все, давайте. Це так треба бігти всім, так?
Ooh, Frida. Huh? Huh? Oh, Shishato. Shishato. Oh! Ika Shishato. Kalamana. Um, snack.
Ой-ой. <laughs> Боже, ця вже хоч не випаде. <laughs> А вона плаче. Це мене зараз чекає. Що прикольно, ну в воді. <laughs> Це не знаю. Так, і що там? Ой. Чуть не захлибнулась. Все, вже вижила, нормально все. А, це ще не кінець, чекайте. Ну, давай, давай, на годинник дивишся.
Ooh, si
О, це прикольно. Ой. Та ладно, це не така вже велика горка там. Чекай, що і ложкою по голові зараз? Ні. <laughs> Все, все, вже можна говорити. Ask, what's you into? Compliment admire. Давайте трошки поговоримо. Ні, щось не... Щось вона погано.
Uh-huh. Oh,
Вона не дуже...
is it blue banana?
Не дуже дружелюбна, коротше, вона.
Ikubada.
Тут всі катаються на цій штуки. О, а це диви. Ну, це і видно, що по ньому харзак якийсь. Що він таке дуже подобається. Йому таке дуже подобається.
Oh, blood.
Ну, давай вже познайомся з кимось, поговори.
One, two.
Що в нього на обличчі?
Da is the one
Wafumu wewe.
Мені щось не, не подобаються мої компліменти нікому, я не зрозумію, що
Malala.
Oh, my life.
таке. Uh, talk about interest. Це social падає.
Oh,
Так без толку. О, цей дядько, до речі. Sell magic wand. Ні, не треба ask about uh, magic... Uh, secret... Ні, secret ingredients ми вже знаємо, ладно. Давайте собі хоч солодку вату, вату купимо. І нам вже знову треба додому, ми вже знову хочемо спати.
Scoorip. Ooh, eh, Iqbal Scoorip.
Ну, ми так і не вияснили, чого в нас з маслом не виходить якісь штуки. Може, треба підняти а, якусь логіку, я не знаю. Механіку, щось ще, почитати якісь книжки. То це така? Дот. Все, давайте їдемо додому. А, чи, ні, чекайте, тут ще щось можна. Що це таке?
Rawati, it is swu, and it sila wahana burwati.
Charm Snake Barter.
Hita.
А ну-ка.
Artiti. Mia kumkumelau kumi.
Так, я думаю, це... Давайте, давайте, будемо ще спробуємо.
Ratun in Kalantina?
Зачарувати е, змію.
Well, me, no. You know, yeah, food in I'm Lincoln. Hey, hey, how about me, me, uh, but uh,
Zero.
Irabatai.
wrong day, speak about it.
Окей.
Bye. Oh. Ete,
Ну, в неї не дуже виходить. Я вже можу... Ей, ти!
Bestetanam bestetam.
Тебе ніхто не запитував взагалі. Елден.
Ti.
Ну, все. Ми живі залишились, то хоч і це добре. Змія нас не вкусила. Все, їдемо додому. Все погано у нас, все погано. Ми постійно хочемо спати, їсти. Я не знаю, як на роботу ходити в такому, в такому стані постійно. А поки наша чародійка солодко спить, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, напишіть якийсь коментар і до зустрічі.